Політолог Taras Zahorodniy з нами на живому зв'язкові. Тарасе, спасибі, що на прямому.
Доброго дня.
Знову чергова трагедія та і знову свідчення того, що ворог, на превеликий жаль, працює, працює підступно і е, хтось певне ще, ну знову ж таки, припущення, хтось певне ще, можливо, йому у цьому допомагає.
Ну, ми щирі співчуття загиблим, їхнім родичам е, і так далі. Ну, це ще раз говорить, що е, ворог не зупиниться не перед чим. Це війна не на життя, а на смерть. І е, поки, на жаль, Путін буде при владі, це завжди буде траплятися, тому що вони поставили себе завдання знищити українців та українців. Тому єдиний спосіб для України – це перенесення війни на територію Російської Федерації, виробляти максимально тільки власну зброю для того, щоб, знаєте, от сходимо знову, вмовляємо Захід, дайте нам зброю, дайте нам бити всередину країни і так далі. Це ще раз говорить, чому повинен бути власне В П К, туди максимальний ресурс спрямовувати, менше витрат на всілякі непотріб, тільки туди ракети, ракети, дрони і знищувати і в першу чергу їхню енергетику.
Ну, знову ж таки, питання комплексне, але поставлю вам його. Як віднайти комплексну протидію от таким саме от таким трагедіям, бо це вже, на превеликий жаль, не перша трагедія е, такого штибу в країні.
Ну, це, я думаю, більше військове питання, тому що, скоріш за все, тут йдеться про посилення систем П П О, е, моніторингу та насичення максимально всієї території України.
Mm. Тут зрозуміло, я ще раз просто наведу пряму мову голови держави. Володимир Зеленський сказав, отримав попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві. За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинилися під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж сто вісімдесят людей поранені. Ну і нагадаємо, голова держави також сказав про те, що на цей час відомо про сорок одного загиблого і е, казав про те, що залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Це от була цитата з прямої мови президента. Е, ну, а ми з вами, Тарасе, ще будемо звертатися до іншої теми. Сьогодні російський диктатор злітав за запланованим візитом до Монголії і не був заарештований. Президент Монголії зустрів воєнного злочинця з усіма почестями на центральній площі Улан-Батора. Додамо, що це перша поїздка Путіна до держави-учасниці Римського статуту Міжнародного кримінального суду, і Монголія легковажно проігнорувала. Путіну це ще у березні минулого року видали ордер на арешт за злочини в Україні. Раніше речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий заявив, що уряд Монголії завдав удару по Міжнародному кримінальному суду та системі міжнародного кримінального права. Україна працюватиме із партнерами щодо наслідків такого вчинку. Ну, от побачили ми і зафільмовку пана Тараса, та і кінниця, вбрана у часи Чингісхана, та все, все отак от пафосно, як і належить диктаторові, та, але от ще були такі повідомлення, що серед інших людей, які стояли обабіч палацу, були й ті, хто принесли з собою жовто-блакитні прапори і намагалися їх підняти. Ну, символічний жест зробити, аби нагадати не стільки Путіну, ясно, що він навряд чи б звернув на це увагу, скільки міжнародній спільноті про те, що відбувається в Україні, але монгольські поліціянти не дали можливості підняти ці прапори. Вас, вочевидь, не здивувала реакція і монгольського керівництва, ну, в той, в тій частині, що Путін не був заарештований.
Ну, давайте так. Коли міжнародний поліцейський усувається, усувається від виконання своїх обов'язків, йдеться першу чергу про Сполучені Штати Америки, Західний світ, тоді бандити починають реагувати, руйнуючи всі правила.
Угу. Угу.
Чи могли, наприклад, Сполучені Штати Америки зробити так, що Путін не приїхав в цей
В Улан-Батор?
в Монголію? Я думаю, що могли б там, ну, подзвонити, попередити, що будуть наслідки, якщо ви так себе будете поводити.
Угу. Угу.
Не зробили. Вони використовують лазівки, в тому числі, ну, Монголія в даному випадку, ну, юридично обґрунтовані, я хочу сказати.
Угу.
Там, що там є обмеження, що там, якщо є двосторонні договори, і те, що у Путіна є міжнародний імунітет, те, що називається, як у будь-якого лідера. Е, і це раз. І по-друге, навіть якщо теоретично, теоретично Монголія заарештувала Путіна, вони б не змогли його звідти вивезти, тому що єдиний кордон є з Росією або з Китаєм. І там, ну, просто була спецоперація вже справжня на території Монголії, тому що там величезна країна з населенням менше, ніж у Києві. І було зроблено, як зроблено в даному випадку. І, ну, недаремно була обрана Монголія, тому що вона залежно від е, від Росії та Китаю в першу чергу. Там росіяни збираються будувати АЕС. Я думаю, що теж якісь можливості для торгівлі на території Росії були розширені.
Угу.
Тобто якусь там гроші вони все рівно їм платили. Але Путін всім показав, що е, в гробу він хотів бачити міжнародне право і спокійно підтерся всіми міжнародними угодами, які тільки можливі, тому що е, е, знаєте, міжнародна угода, вона існує, доки є дієвий механізм примусу до виконання цих угод.
Угу. Угу.
Якщо їх немає, ну це папірець, який там туалетний, що Путін на очах всього світу і зробив.
Взагалі, от цілепокладання візиту до Улан-Батора з боку ерефського диктатора, воно титульне, чи там є якісь історії про співпрацю у різних царинах? Якщо є, поділіться з нами, якщо ви знаєте.
Ну, я сказав, вони там зараз там тендер на або француз будувати АЕС там і так далі.
Про АЕС. Угу.
Йдеться про будівництво е, газогону через територію Монголії, але Китай поки що проти, він не хоче додаткові е, обсяги газу, він викручує руки росіянам, бо хоче купувати нафту та газ за ціною внутрішньоросійською, а вона є дотованою, тобто ще менше.
Угу.
Е, ну, але я думаю, тут більше такий політичний знак дати ляпас всім, що, що хочу, то й роблю.
Отаким от чином. Та, ну, да, значить, червона доріжка була, вшанували обидва президенти статую Чингісхана і пішли до палацу обговорювати в тому числі ось ці питання, про які ви нам сказали, за що спасибі. Ну, давайте будемо ще чекати інших новин, і з цієї, я маю на увазі, з цих епізодів, і будемо обговорювати. А зараз про Угорщину хочу з вами поговорити, і ось про що. Угорщина на чолі з прем'єр-міністром Віктором Орбаном не діє так, як більшість західних країн щодо агресивної війни Росії в Україні, і навіть грає за противника. Про це заявив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Журналісти запитали очільника естонської ем зе ес, чому Є С, у якому зараз головує Угорщина, нічого не може з цим зробити. На що міністр відповів, що аби позбавити права голосу однієї з держав Є С, потрібна згода всіх двадцяти шістьох країн. Це складно. Ми хочемо створити в найближчому майбутньому ситуацію, за якою двадцять одна країна зможе рухатися вперед у цьому процесі, пояснив е, посадовець. Знову ж таки, феномен Угорщини, чи це не феномен, а абсолютна логіка, яка вкладається у контекст ерефського протистояння з, не тільки з Україною, а й з Європою. Давайте от з Європою будемо говорити.
Ну, дивіться, Орбан використовує всі можливості для того, щоб е, е, там для своєї політичної сили отримувати ресурси. Так, він вже не тільки з Росією грає, він з Китаєм грає, з Туреччиною грає е, і так далі. І використовуючи легальні механізми, просуває і свої інтереси, і інтереси інших країн. Е, оцей казус, про який казав прем'єр Естонії, що, ну дивіться, Євросоюз був би був вже розрахований на пристойних людей, mm. так? Ну, уявіть собі, там зібралися пристойні інтелігентні люди в якомусь приміщенні, так? А, тому що, ну, певний рівень освіти і так далі виходять там з тих правил поведінки, які є, так? А тут приходить просто бандит і починає крушити меблі і так далі. І ніхто не знає, що тепер робити, тому що немає сили, яка б могла це зупинити. А, а ти знаходишся в одному приміщенні з ним, тому що і не можеш ніяк покинути. І він ще голосує і приймає якісь рішення. І це якраз от показує, що, ну, це теж, ну, знову таки, це ми повертаємося до, до світових поліцейських, так?
Угу, угу.
Або ви правила, якщо встановлюєте правила, то ви їх примушуєте дотримуватись, так? Або ви далі це будете розградіяж бачити по всьому світу.
Хоча от дійсно цікаво, правда, двадцять, умовно, шестеро країн, та, і одна з них, от ви метафорично, значить, надали приклад одного приміщення, інтелігенти і один бандит. Ну, двадцять плюс це ж більше, і можна ж дати раду, у тому числі дипломатично примусовими способами, ні?
Ну, дивіться, для цього треба бути трохи бути бандитом вже самому.
Mm-hmm.
На хамство треба відповідати хамством. А коли тобі, вибачте, в обличчя кулаком б'ють, а ти а, намагаєшся згадати про статті Конституції і все інше, воно якось не працює. Так варвари, вибачте, Рим підкорили, так?
Ну, власне.
Ну і так далі. Там, да? Тому варварство, так, воно може бути дієвим на певному етапі. Ті самі німецькі племена, які грабували Рим, вони що, дотримувались правил? Або якогось римського права в тому числі? Ні, вони не дотримувались, вони робили, тому що можливості у Рима для підтримки римського права і підтримки цієї системи цінності, яка там існувала, просто зникли. І тут те саме. Чи є у них, правда, можливості? Є, але, ну, хтось не хоче, комусь зручний Орбан. Я впевнений, що є теж багато прихильників ЄС, які, які просто не говорять про це. Для Орбан виконує таку роль enfant terrible, говорить те, що хотіли сказати деякі країни, але з пристойності не можуть, і тому дозволяють собі так поводити йому теж.
Слухайте, ну от Угорщина в Є С, а прикладом Ерефія у Радбезі ООН у тому числі, та, і е, дотепер має право голосу, право вето, е, і все нормально ніби, та, хоча весь абсолютно цивілізований світ на словах, е, та, він абсолютно це не підтримує. І отут от, е, теж виникає е, деякий подив, правда?
Ну, тут теж не подив, дивіться, воно ж створювалося, ООН же створювало, що є відповідальні країни, які борються за, за мир у всьому світі, так?
Угу.
І які дотримуються певних правил. Воно ж в сорок п'ятому році, тому що ж в ООН ще більш складна ситуація. Якщо почитати статут ООН, то виключити, наприклад, країну з ООН потрібна згода Радбезу ООН.
Угу.
І, відповідно, коло замикається. Виключити Росію з ООН неможливо.
Росія вето. Угу.
Да, тому що вона потрібна у рішення цього Радбезу ООН. Є визначені, визначені постійні члени Радбезу ООН, вони не, не ротуються, не міняються, які мають право вето в тому числі.
Угу.
Єдина зачіпка, яка там досі існує, це те, що Росія не проходила всю процедуру вступу в ООН. Отут є юридичний казус, що, наприклад, Україні не потрібно було вступати заново в ООН, тому що Україна була вже членом ООН з дати заснування.
Ну, та, одна із засновниць.
Тому що був, да, да, тому що була білоруська, ну, білоруський М З С, український М З С, а от російського М З С не було, був радянський М З С.
Угу. Та.
І тут є юридичний казус, який, до речі, мав вже місце, якщо за бажанням, знову-таки, великих країн, за бажанням можуть використовуватись. А тим більше є прецедент Тайваню.
Угу.
Тайвань же був членом Радбезу замість Китаю до сімдесят третього року, поки не домовились а, про те, що Китай займе його місце. Швидко там знайшли зачіпку, що він не проходив, не проходив в цю процедуру, і викинули Тайвань. Змогли? Змогли, коли треба було.
Угу.
А тут знову таки поліцейські і все інше удають, що начебто так все добре.
Ну от, власне, ми закінчили е, на тому, що я й хотів подати аудиторії як стрижневу думку для подумати. Змогли, е, коли треба було. От над цим треба подумати. І спасибі вам за це, е, Тарасе. До нових зустрічей в етері. У нас був е, от на своєму зв'язку політолог Taras Zahorodniy.
Дякую.
До зустрічі. Спасибі.